вісімдесят п'ять тисяч доларів маємо до продажу будинок в Славську з дуже крутезними краєвидами. Ось так, друзі. Відкриваються на гори. Просто неймовірна красота. Зараз розкажу більше деталі про будинок. У нас є тераса площею тридцять квадратних метрів, а також будинок два поверхи, сімдесят квадратних метрів. На першому поверсі кухня, санвузол, вітальня, на другому поверсі дві спальні. Будинок збудований з дерева, товщина колоди двадцять два сантиметри. Зараз зайдемо. В будинку тільки потрібно робити, завести меблі і техніку. Все готове для проживання. Це кухня, також санвузол з душовою, вітальня одинадцять з половиною квадратних метрів. І наверху, в другому поверсі, дві спальні з дуже крутезними краєвидами. Ось так, друзі. Так що, друзі, хто шукає будинок в Карпатах з крутезними краєвидами, телефонуйте. Зараз покажу саму територію. Це територія будинку площею шість з половиною соток землі. Будинок весь огорожений, засаджена деревами, паркомісце для автомобіля, відкатні ворота. Також є скважина тридцять сім метрів. Так що, друзі, кого цікавить мати такий будинок в Карпатах, майже готовий тільки завести меблі і жити. Заведено п'ятнадцять кіловат світла. Так що телефонуйте. Ось так, друзі.